Добрий день. Сьогодні сьоме червня двадцять п'ятого року. Знімаю обставини свої, що в мене робиться на моєму винограднику. Давно не знімала відео, бо була робота така нецікава, рутинна. Це було підв'язка винограда, бо пішов він рости добре. Були дощі, після дощів треба було підпушувати землю. І це, цим я займалася всі ці дні. І ось дійшов час до вирішення проблеми, це такої проблеми, як обробка винограда перед цвітінням. Я тягнула до як, якомога пізніше це зробити, по тій причині, що коли цвіте виноград, він цвіте дуже не в один, різні сорти, різні кущі в різний час цвітуть, і воно затягується, це цвітіння надовго, і в цей час обробки не проводяться, а погода вже в цей час стає дуже ризикована до виникненню хвороб. Тому перед цвітінням я стараюся відтягнути обробку цю якомога пізніше, вже перед самим зацвітанням я стараюся побризкати. Це треба вгадати. Тому ходжу кожний день, оглядаю свої цвітоноси, чекаю, коли вони вже ось-ось будуть зацвітати. І поглядаю на прогноз погоди. І оце бачу, що сьогодні вечором, мабуть, я буду обробляти, якщо не буде дощу. І покажу вам, як виглядають мої цвітоноси. Найбільш характерні такі. От, ось, наприклад, взяти ось. Отак от виглядає це Дар'я. Вони вже видвинуті такі суцвіття, але тут ще отут до зацвітання кілька днів іще. Перед зацвітанням оця, оцей шарик цвітоноса, він стає схожий на, на, на сердечко, на таку, як інжиринка така. Тоді він перед зацвітанням. І ось бачите, які вони зараз. Найбільше цвітоноси повидвигалися в мене на сенсації. Я зараз на іншому кущі покажу, де найбільше воно вже готове до зацвітання. Зараз дойду.
До іншого куща. А поки буду йти, вам розкажу, з чим я буду обробляти. Це буде в мене ацедан від мільдю, Тіофен екстра от оїдіуму і від сірої гнилі. І буде твікс від комах, плюс покладу прилипача два грама. Така в мене буде обробка. Оце так виглядає, виглядають цвітоноси у шаради. Такі, що ось-ось уже почнуть скидувати ковпачки. А ось о, сенсація, як виглядає. Вже видвинуті повністю, розрихлена оця цвітонос розрихлений, вирівняний, що навіть унизу оці вже квіточки такі теж уже на сердечко схожі. Так що тут уже скоро будуть скидуватися ковпачки сьогодні-завтра. Тому вечором, якщо допоможе погода мені не, не заважатиме, буду обробляти. Оце так виглядає мій виноград. Росте. Я не можу сказати, що він дуже різко пішов в ріст, але росте. Жалуватися нема чого. Ростуть саджанці ті, що я садила. Оце дубовський такий. На ньому, от, якщо порівняти з сенсацією, трошки відстає він, цвітоноси в розкритті від сенсації у Дубовського. І шарада на рівні з Дубовським десь так. Оце мої, покажу вам саджанець. Цього року вегетуючи я посадила, це фламія. І оцей маленький, це фламія. Ось. Був маленький-маленький, думала, чи викинуть, чи ні. Та вирішила посадити. Думаю, хай росте. Це в мене пересаджений цимус з місця на місце, його пересадила, там мені заважав. А там далі ото саджанці, оце пересаджений чорний хрусталь, а той, що далі, теж пересаджений прошлогодній е, Дар'ї. Оце так виглядає Дар'я. Оце.
А ні, це, це Дубовський. Це Дубовський. Цей кущ більш розвинений. Цвітоноси вже такі, що ось-ось будуть уже зацвітати. Це Дубовський. Оце Дар'я. Ось. Була хлорозила трошки після обробки. А може, от, от, от того, що стало тепло, все в неї пройшло, зазеленіло. Цвітоноси в неї теж такі, що вже скоро будуть зацвітати. Оце невеста така. Оце такі в неї листя, як лопухи, висять. Так що тут точно листочок з, із пасинку, він тут не нужен зовсім. І цвітоноси в неї ось які. Вони поменше трошечки. І що мене вразило трошечки, це оцей кущ. Оцей. Це кущ маркета, він цвіте вже давно. Він десь чи першого, чи другого числа зацвів і цвіте тут все впевнено собі, мовчки. І, і погода йому гарна така випала цьому маркету. Оце кущ у мене зоренький, вже трьохгодічний, невезучий, в нього пропадали зимою лози, все відбиває з голови куща вже. В прошлому році з голови куща відростав і в цьому році теж. А оце пересаджений в мене кишмиш бриз. Було багато його саджанців, чогось всі попропа... не прижилися. Оце і остався один кущ, хоч подивлюсь, що воно таке. Ну і зроблю вам екскурсію по своїй ділянці трошечки. Оце в мене кукурузка така, ще маленька.
Тільки посходила, трошки там, де не зійшло, попідсаджувала. Ось така вона ще в мене така скром, скромняга. А це в мене саджанці кавуна жовтого. Із сем, із семи посаджених чогось три пропали. Не знаю, чого це з розсади садилося. Оце тут підсадила ще. Оце тут підсадила та накрила від котів, бо вони риються в свіжепосаджених ямках. А оце саджанець садився. І оце саджанець садився кавунчика. Оце жовті. Потім ще оце, бачите, в мене там луночки. Експериментую. Посадила гарбузи. Вибрала насіння таке, щоб здорові були гарбузи, круглі здорові. Хочу назбирати насіння, спробувати. Чи вийде в мене виростити насіння, щоб було своє гарбузове насіння. І вони доволі так з їх сходять непогано. Так, ото мої помідорчики. Оце середньорослий торбей такий рожевий, непоганий. При оцій погоді, що зараз уже почну сьогодні поливати, у нас волога довго не тримається в землі. Картопельку вчора підгорнула, садила я її пізнувато. Вже в травні садила, вона довго не сходила, було холодно, зараз поперла її. Оце виноград так виглядає. Це той, що в мене пізніше почав відростати. І цвітоноси тут теж скромніші, бачите, які? Вони ще, ще не розрихлені. Це Новошахтін. Ні, це мускат Новошахтинський, да. Так, а оце, оце, оце сенсація. Ні. А тут переплетена сенсація з преображенням. Не будемо розбиратися, де що. Вони ще зовсім, зовсім ще вони не розвинені. Бачите, яка різниця? Бо вони відростали десь з різницею майже в два тижні. Майже два тижні було в розвитку різниця. Ну, десь днів десять, може.
І сходять у мене огірки. Я вирішила не вирощувати розсадою, бо дуже весна холодна, і ця розсада в мене перестоює, жовтіє, потім довго прижимає, приживається. І я вирішила вже відразу, як, як потепліє, гарно тоді посіяти. Оце посіяла, накрила агроволокном, щоб, щоб зійшли без проблем, щоб дощ не забив. І це помогло. Зійшли вони, бачите, як у мене всі, всі насіннячка, що я сіяла, всі вони зійшли. А до всходів були накриті агроволокном у вигляді шалашику. І цей шалашик не дав забити дощем насіння в землю. Я вам ще не показала свої високорослі помідорчики. І там зараз розкажу, з чим я вчора вирішила зайнятися і сьогодні буду продовжувати. Це буду накривати від сонця. Я заготовила сітки. Це на такі культури, як огірки, помідори і малина. Оце буде у мене накрите все, тому що вони страждають від сонця. А ще, ще дорогою покажу вам інші кавуни. Це в мене продюсер, кавунчик із розсади. Всього, бачите, всього чотири живих осталося. Чогось вони в мене вже вирощі в стаканчиках посохли деякі. І підсіяла в землю. Це луночки. Вчора їх трошки полила, бо землю, щоб землю розмочити. І в землю теж. Це тут кавуни. А оце мої високорослі помідорчики. Бачите, які вони вже гарненькі. Цвітуть, помідори всі цвітуть. І вчора я оце зайнялася, це накрила цією сіткою. Зробила такий екран захисний від сонця. Це така необхідність. Без цього толку не буде. Без, без укриття. Так, і оце моя невдача цього року, це полуниця. Чому це так, чого невдача? Бо майже половина, були такі з весни всі кущі, ви ж бачили, я вам показувала, такі гарні розвинуті кущі були, а зараз половина з них пропадає. Починає це в'януть, ягоди в них не розвиваються.
Такі оце маленькі стали кущі, вже декілька ви, ви, повидьоргувала декілька кущів. І причина, як це з цим боротися, я зробила висновок, що не треба залишати ділянку на другий рік. Оцій ділянці цій було б друге, друге літо на врожай. І воно, оце хвороби, а я, я її нічим не обробляю від хвороб. Тільки я обробляла этих, по комахам ранньою весною. От довгоносика була, обробила і все. А від грибкових хвороб не обробляла. Її болячки якісь заїдають цю клубніку на другий рік вегетації, кущі, бачите, пропадають. Тому я зробила висновок, що клубніку треба кожного року обновляти, брати вуса і висаджувати кожен рік нову ділянку. Тоді будуть гарні ягоди. В мене, в мене тут були прошле літо, пропадали деякі кущі, так я підсаджувала молоденькі вуса. І от де, де підсаджені оце ось. Оце, підса, оце, оце один рік оцьому кущу, він підсаджений в прошлому році. І отут о, кілька кущиків оцих ось. Оце кущики, це підсаджені в прошлому році, вони нормальні. Оце. Так що полуниця — це доволі така трудойомка у вирощуванні культура, якщо це його кожен рік обновлять ці саджанці, морочливо. А оце в мене ділянка полуниці. Це я взяла розсадою з осені, посадила, як обіцяла мені продавчиня, це ремонтантний сорт. Я раніше скептично відносилася до ремонтантних сортів полуниці, думала, що я з весною напрацювалася з клубнікою, заморилася, що я буду ще літом з нею голову морочити. Я ніколи її не садила. А це була спробувала, і мені сподобалось. При оцих погодних умовах, що зараз, через оці весняні заморозки, може буде удобніше і легше вирощувати цю ремонтантну, що вона, її весняні цвітоноси треба зривати, вони, вони заважають розвитку куща і заважають, щоб усам, щоб росли. І цвітоноси ранні весенні позриваєш, і тоді їм заморозки, їм не страшно, вони не бояться, а вже вони цвітоноси почнуть викидати літом, і, і, і ціле літо будуть родити.
І вона, оця літня полуниця, добріша, вона солодка. Потрошку ходиш і кожен день там по жменці зірвав, зато вона довго тянеться і вона солодка. Так що буду, може, буду переходити на ремонтантну клубнику, полуницю, буду ще думати по, по, по закінченню сезону, вже буду вирішувати. Оце у мене такий перчик з розсади вирощений. І сходять ось морква, морква, бурячки. Отут сходить петрушка, я сюди ще й додала. Подумала, це мені багато петрушки, додала ще сюди перчики. У мене була розсада, залишалася. І ще я не показала вам рядочок помідорів низькорослих. Оце в мене рядочок низькорослих помідорів, теж гарні, теж цвітуть. І теж я їх сьогодні буду накривати тіньовою сіткою. І зараз вам наостанок покажу, що я накрила всю малину свою. І її вже сонце сьогодні пекти не буде, бо сьогодні і на завтра більше тридцяти градусів жарищі. І будуть, вже моя малинка страждати не буде. Оце я так накрила сіткою, заготовила її з осені. Отак от. Бо в прошлому році підгоріли, в мене були листочки. Оце така в мене малинка. В прошлому році підгоріло в жару, погоріли прямо листочки на малині. Спасаю в цьому році. Таку конструкцію я зробила. Ну що ж, мабуть, усе. Я розповіла те, що планувала. Буду надіятися, покажу вам цей ряд ще разочок. Буду надіятися, що вечором дощу не буде. Ну, оце скільки ми ходимо, ще розкритих у мене цвіточків я ще не побачила ні одного. Так що, якщо я і не зможу сьогодні вечором обробити, ну, вдруг буде дощик, то тоді завтра вранці буду. Хотіла сьогодні вранці, та передумала, бо, звісно, те, що буде жари, жара вночі, воно нежелательно вранці, ой, жара вдень буде тридцять, більше тридцяти, то воно нежелательно зранку бризкати. Це, бачите, ось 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 вона розцвіте. Ось ось.
Да, вже бризкать пора. Хоч вони нерівномірно розвиваються, але по цим, що найбільш розвинутим, вже пора. І оцей монстр мій, бачите, це ж кущ оцей, той, що наполовину, він у мене по, по лозі наполовину недогружений, бо там оця сторона, бачите, там в мене попропадали лози, нема. Всього ось тут, це тут скільки? Метра три, де-то метра з трьох стартанули почки, і оце так, так, така нагрузка в кущу получила, що вже доріс до верхів, і я вже отам вверху вже почала чеканити. Вже там воно чотири штуки вже прочеканених. Ні, п'ять, шість, сім. Сім штук уже, сім уже лоз прочеканених. А тепер ще ось це, що хотіла розказати. Ось про урум, молодий кущик. Я думала, він буде більше жирувати, а він не дуже жирує. То я, мабуть, його, ті пасинки, може, один-два залишу оці, оці, що тут, ближче до основи, з оцієї, з більшої лози. А ті, що тонші лози, там будуть в один, без пасинків зовсім. І оце буде вирощуватися, вирощуватися лоза на наступний рік. І знаєте, що я побачила тут, чому він не зажирував? Він, мабуть, не, не зажирував, тому що залишилась прошлогодня одна ось слабенька лозинка. Оця, оця жива лозинка. І в неї на кінці ось три пагона. І я їх залишила і правильно зробила, що я їх залишила. По-перше, я тут ось на цих гроночках я побачу сортність, точно вже знаю. А друге, вони відтягують поживні речовини на себе і не дають жирувати оцим відходящим лозам. А мені моя ціль – це виростити оці відходящі молоді лози на наступний рік, на плодоношення виростити. Так що оце такі нюанси бувають у винограда. А якби не було цієї лозинки старої, то був би зажирувавший кущ. Оцей у мене самий слабенький із старих кущів, чогось він дуже повільно відходить від хлорозу. Відходить, ну повільно. Це кущ Валентини. Вона, в неї є такий мінус, вона схильна хлорозувати. Ну, але цвітоноси там заклала вона гарні. І розвиваються цвітоноси непогано. Я думаю, вона наладиться, буде все добре. На цьому все. Мої новини такі.
Дякую за увагу. Пишіть, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь. Всього вам доброго, до побачення.